Слава Богу, слава Україні, героям честь. Частина 2 з приводу теми мобілізація чи спецоперація. Товариство, брати і сестри українці, вперше і вже з цього відео буду просити про підписки, репости та лайки, коментарі, оскільки ви в курсі, що це допоможе мати розголос, а чим більше реакцій буде на наші резонансні теми і обговорення, тим гучніше буде наш голос. Це важливо, тому, будь ласка. І, власне, з приводу мобілізації, ясно, що вона має відбуватися. І зрозуміло, що добровольці, такі як я вдруге з самого початку війни, пішли за покликом власного серця, відчуттям власного обов'язку, і їх вже дуже мало, але вони є. І чого чекають в першу чергу, в чому проблема, як мотивувати, та справедливість має відбутися в Україні. Всі то всі, а не війна для бідних. Всі то всі, і ТЦК, і поліцаї, і державні службовці, і інші служби і спецслужби. Резерву в нас достатньо. І прокурори, і судді, і інші чиновники, можновладці, посадові особи, які клялися, давали присяги і взагалі за своїм статусом зобов'язані в такий складний час для держави стати в принцип в перших рядах для її захисту. Тоді звичайні українці, які сьогодні і воюють, і які сьогодні і звичайні, і незвичайні залишились в Україні, відчувши таку справедливість, зрозуміють, що так, ага, всі то всі. Значить, раз іде прокурор, раз іде там син високого чиновника, от, а інші категорії, які відкупилися за різними там статтями і моментами, це найперше, що буде мотивувати. А далі вже з перерахованого, от, забезпечити матеріально, фінансово, от, поверніть бойових генералів, поверніть комбатів, поверніть бойових офіцерів, справді, професіоналів, які дбали про особовий склад. Змотивуйте відпустками, лікуванням, відношенням, щоб людина відчувала, що, одівши військову форму, він буде не на словах на телемарафоні героїзований, але як непотріб тепер, як ніщо.
Б'ють, ламають, кладуть лицем в асфальт, вбили вже не одного ці ТЦКшники і поліцаї. А потім наступного дня, чи через місяць, чи кому яка прийшла пора, стають на коліна і ті самі ТЦК, як героя вже проводжають, там піарячись, де абсолютна більшість із них ніколи не тримали зброю в руках за рідну святу землю, за Україну не захищали. От в першу чергу тут наведіть лад. Слава Богу, героям честь і слава Україні! Підтримуємо, допомагаємо силам оборони. Кожного дня.